Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять другого жовтня росіяни атакували Україну безпілотниками, літальними апаратами типу «Шахеда». Зрештою, стало відомо, що безпілотники окупанти також застосовували і по Хмельницькій області. У регіоні також працювали українські сили протиповітряної оборони. Зрештою, ворожі безпілотники нашим захисникам вдалося знищити. Втім, осколки встигли наробити біди аеродрома Старокостянтинівки. Ведуться розмінувальні роботи, пишуть телеграм-канали, прямого попадання не було. Перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін розповів, що область знову атакували росіяни своїми шахедами, зокрема ворожий обстріл успішно відбивали українські військові. Наразі даних щодо постраждалих, пошкодження об'єктів цивільної або критичної інфраструктури немає, сказав Тюрін. Він також подякував Збройним силам України за оборону Хмельниччини і всієї нашої держави в цілому. В той же час шахеди, за даними телеграм-каналів, запускалися із Білорусі. Українська авіація піднімалася у небо. Одразу після цього за п'ятнадцять кілометрів від Сарн і кордону горіла одна із тимчасових баз росіян, де вони облаштували пускові шахти мобільні. Знятися з місця вони не встигли. Загинуло понад дванадцять військових російських та десять білорусів. В той же час про причини переміщення російських літаків в етері телемарафону «Єдині новини» розповів речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Росія у війні проти України використовує близько сорока аеродромів. Їхня авіація постійно переміщується через успішну роботу українських ракет. Тому розміщення літаків Міг тридцять один на кримському аеродромі Бельбек мало на що вплине. Простий приклад – Чорнобаївка. Скільки ми там знищили російських вертольотів, поки росіяни відвели техніку назад, проте відсунення розташування авіації подалі від першої лінії змушує окупантів довше діставатися до цілей. А в нас буде більше часу для їхньої зустрічі, розповів військовослужбовець. За його словами, з прибуттям до України кожного нового зразку техніки та озброєння, наданих закордонними партнерами, ми стаємо сильнішими. Я часто спілкуюся з військовими пілотами та вартовими неба. Всі з нетерпінням чекають, щоб скоріше пересісти до кабіни еф шістнадцять чи літального іншого апарата, почати працювати із сучасним зенітно-ракетним комплексом типу «Патріота». Тож бажання вчитися в нас є, адже від цього напрямку залежить перемога, запевнив полковник Юрій Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.